Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode UA. Поговоримо про погоду, яка нас очікує 8 травня. Більшість територій України належатиме полю високого атмосферного тиску, а це означає, що очікується суха, малохмарна, сонячна, тепла погода. Стовпчики термометрів в день становитимуть від 18 до 24 градусів тепла. Трохи прохолодніше буде на крайньому заході, на Волині, Рівненщині та на Закарпатті. Там подекуди можливо плюс 15, плюс 18 градусів. Із заходу Європи до наших західних кордонів наближається вологий атмосферний фронт, і він зумовить у західних областях місцями невеликі короткочасні грозові дощі. У Києві 8 травня погода також обіцяє бути комфортною. Максимальна температура повітря становитиме 20-22 градуси вище нуля. І, до речі, за показниками лікарів, саме така температура повітря є найбільш сприятливою для людського організму. У Києві дощів також не буде, переважатиме сонячна погода. Хочу сказати, що і 9 травня синоптична ситуація практично не зміниться. Невеликі місцями дощі на заході і на решті території сухо, сонячно та тепло. Як бачимо, природа гідно підготувалася до непростих і знаменитих днів 8 та 9 травня. Тому бажано, щоб і ми, люди, як складові природи та атмосфери, гідно і з повагою зустріли ці дні. На все добре!